Глава 3. Уже 16:55. Брітт-Марі чекає на дворі перед бюро з працевлаштування, бо було б не тактовно прийти на зустріч зарано. Вітер ніжно куйовдить її волосся. Вона так сумує за своїм балконом, що їй навіть боляче думати про нього. Вона заплющує очі так міцно, що в неї аж починають боліти скроні. Вечорами Брітт-Марі часто знаходить собі якусь роботу на балконі, чекаючи Кента. Він завжди просить її не чекати на нього, а вона завжди чекає. Зазвичай вона з балкона помічає його машину. І коли він заходить у квартиру, вечерю вже накрито на столі. Щойно Кент засинає в їхньому ліжку, вона піднімає з підлоги його сорочку і кладе її в пральну машину. Якщо комір брудний, Брітт-Марі спочатку обробляє його оцтом і содою. Рано вранці вона встає, зачісує волосся, прибирає на кухні, збризкує розчином соди ящики для квітів на балконі і протирає всі вікна факсіном. Факсін – це марка мийного засобу для скла, яким користується Брітт-Марі. Він навіть кращий за харчову соду. Брітт-Марі не відчуває себе повноцінною людською істотою, якщо не впевнена в тому, що десь на похваті в неї стоїть більш-менш повна пляшка цього засобу. Немає факсіна? Тоді всього можна чекати. Отож вона занотовувала купити факсін у список покупок на сьогоднішній вечір. І ледве стрималась, щоб не додати в кінці кілька знаків оклику, підкреслюючи серйозність покупки. Потім Брітт-Марі пішла в супермаркет, і це був чужий супермаркет, де все було розставлене незвичним для неї чином. Вона запитала якогось молодого продавця про факсін, а той навіть не знав, що воно таке. Брітт-Марі пояснила, що це її улюблена марка мийного засобу для скла. Продавець лише стенув плечима і запропонував іншу марку. І це так розлютило Брітт-Марі, що вона дістала свій список покупок і поставила там знак оклику. Продуктовий возик виривався з рук, і вона навіть переїхала собі ним ногу. Брітт-Марі заплющила очі, втягла щоки і пошкодувала, що поряд немає Кента. Вона знайшла сьомгу зі знижкою, набрала трохи картоплі й овочів. Із невеличкої полиці з написом «Канцтовари» взяла олівець і дві стругачки й поклала їх у возик.
Ви учасниця клубу? Спитав її хлопець на касі. Учасниця чого? Підозріло запитала Брітт-Марі. Знижка на сьомгу тільки для учасників, пояснив хлопець. Брітт-Марі поблажливо всміхнулась. Бачте, це не мій звичний супермаркет. У моєму супермаркеті учасником є мій чоловік. Хлопець простяг їй брошуру. Ви можете долучитися, це займе якусь секунду. Усе, що треба зробити, це вписати ось сюди ваше ім'я та адресу. І ні в якому разі, негайно сказала Брітт-Марі. Бо й справді, скільки ж можна? Невже обов'язково реєструватись і вказувати своє ім'я та адресу? Наче ти якийсь потенційний терорист. Тільки для того, щоб купити шматок сьомги. У такому разі вам доведеться заплатити за сьомгу повну ціну. Ха! Хлопець трохи знітився. Послухайте, якщо у вас недостатньо грошей із собою, я мож... Брітт-Марі обурено подивилася на нього. Їй так хотілося рявкнути, але голосові зв'язки не слухалися. Любий юначе, у мене повно грошей. Повнісінько. Вона намагалася щосили крикнути це і шваркнути гаманцем об конвеєрну стрічку. Але в неї вийшов якийсь шепіт і легенький помах руки. Хлопець знизав плечима і узяв її гроші. Брітт-Марі хотіла пояснити йому, що її чоловік насправді підприємець і що вона любісінько може заплатити повну вартість за якусь там сьомгу. Та хлопець уже почав обслуговувати наступного покупця. І йому до неї вже не було ніякого діла. Рівно о 17:00 Брітт-Марі стукає у двері кабінету дівчини. Дівчина відчиняє, вже вдягнена в пальто. «А куди ви йдете?» – питає Брітт-Марі. Дівчина явно вчуває звинувачувальні нотки в її голосі. Ну, ми вже зачиняємося. Я ж вам казала, мені треба й... Але ж ви повернетеся? О котрій мені на вас чекати? Що? Я маю знати, коли мені подавати картоплю. Дівчина тре повіки кісточками пальців. Так, гаразд, вибачте, Брітт-Марі, але я вже вам казала, що в мене немає Це для вас, каже Брітт-Марі, простягаючи їй олівець. Коли дівчина трохи збентежено бере його, Брітт-Марі додає ще й пару стругачок, одну блакитну, другу рожеву, киває на них, потім без усякого осуду на хлопчачу стрижку дівчини. Знаєте, вас тепер не розбереш, тому я взяла обидва кольори. Схоже, дівчина не зовсім розуміє, яких таких вас має на увазі Брітт-Марі. Дякую, мабуть.
А зараз я б хотіла, щоб мене провели на кухню, якщо вам не важко, бо інакше я не встигну з картоплею. Якусь мить здається, що дівчина збирається вигукнути «Кухня?», та в останній момент стримується, розуміючи, наче мала дитина біля ванни, що опір тільки затягне процес і зробить його ще нестерпнішим. Вона просто підкоряється, вказує в бік кухні для персоналу і бере сумку з їжею в Брітт-Марі, яка йде за нею слідом по коридору. Зі свого боку Брітт-Марі вирішує виказати люб'язність, зробивши комплімент. «Яке у вас гарне пальто», – каже вона нарешті. Дівчина здивовано проводить рукою по тканині пальта. «Дякую», – щиро усміхається вона, відчиняючи двері на кухню. Це так сміливо – носити червоне цієї пори року. А де кухонне приладдя? Уже менш терпляче дівчина висуває шухляду. В одній половині купою звалене кухонне причандалля, а в другій – пластмасове відділення для столових приборів. Одне відділення – виделки, ножі, ложки – разом. Роздратування дівчини змінюється непідробною турботою. «У вас із вами все гаразд?» – питає вона в Брітт-Марі. Брітт-Марі важко сідає на стілець і з таким виглядом, наче зараз знепритомніє. «Варвари!» – шепоче вона, втягуючи щоки. Дівчина сідає на стілець навпроти, вона явно розгублена. Її погляд зупиняється на лівій руці Брітт-Марі. Кінчиками пальців Брітт-Марі нервово розтирає білу смужку на шкірі, мов шрам на ампутованій кінцівці. Перехоплює погляд дівчини й ховає руку під сумкою з таким виглядом, ніби помітила, як хтось підглядає за нею у ванній. Брови у дівчини обережно піднімаються. Можна я просто спитаю? Вибачте, але... Тобто, що ви насправді тут робите, Брітт-Марі? Мені потрібна робота, відповідає Брітт-Марі, порпаючись у сумочці в пошуках носовичка, щоб протерти стіл. Дівчина совається на стільці, намагається умоститися зручніше. Із усією належною повагою, Брітт-Марі, у вас не було роботи протягом 40 років. Чому це так важливо зараз? У мене була робота протягом 40 років. Я підтримувала порядок у домі. Ось чому це важливо зараз, каже Брітт-Марі, змітаючи зі столу невидимі крихти.
Дівчина не відповідає одразу. І вона веде далі. Знаєте, я читала в газеті про жінку, яка мертвою пролежала у власній квартирі кілька тижнів. Сказали, що причина смерті була природна. Її вечеря так і залишилася стояти на столі. Насправді, це зовсім неприродно. Ніхто не знав, що вона померла, поки сусідів не почав турбувати запах. Дівчина знічено сіпає пасемця свого короткого волосся. То ви, значить, хочете знайти роботу, щоб? Промовляє вона, ніби навпомацки шукаючи відповіді. Брітт-Марі видихає дуже терпляче. У неї не було ні дітей, ні чоловіка, ні роботи. Ніхто не знав, що вона там була. Коли б вона десь працювала, то люди би помітили, якби вона не прийшла. Дівчина все ще на роботі, хоча її робочий день давно мав би закінчитися. Сидить і довго, довго дивиться на жінку, яка її затримала. Брітт-Марі сидить із дуже прямою спиною, так, як вона сиділа на стільці на балконі, чекаючи Кента. Вона ніколи не лягала спати, поки Кент не повертався додому, бо вона могла заснути лише тоді, коли хтось знав, що вона була там. Брітт-Марі втягує щоки, розтирає білу смужку. Ха! Ви, звісно, думаєте, що все це повне безглуздя. Звичайно, я знаю, що розмови не моя сильна сторона. Мій чоловік каже, що я соціально некомпетентна. Останні слова звучать тихіше, ніж попередні. Дівчина сковтує клубок у горлі й киває на обручку, якої більше немає на пальці Брітт-Марі. А що сталося з вашим чоловіком? У нього був серцевий напад. Мені дуже шкода. Я не знала, що він помер. Він не помер, шепоче Брітт-Марі. О, я Брітт-Марі підводиться, перебиваючи дівчину, і з такою пристрастю заходжується сортувати столове приладдя, ніби воно вчинило якийсь злочин. Я не користуюся парфумами, тому просила його завжди класти свою сорочку просто в пральну машину, коли він повертався додому. А він цього ніколи не робив. Та ще й постійно кричав на мене. Бо пральна машина дуже шуміла вночі. Вона різко зупиняється і коротко вичитує плиті за те, що в неї неправильно розташовані кнопки. У плити присоромлений вигляд. Брітт-Марі киває і розповідає далі.
Та його інша жінка зателефонувала мені, коли в нього стався серцевий напад. Дівчина підводиться, щоб допомогти. Потім знову сідає, крадькома спостерігаючи, як Брітт-Марі дістає із шухляди ножа для риби. Коли діти Кента були маленькі і через тиждень гостювали в нас, я їм завжди читала. Моєю улюбленою книжкою була «Майстер-кравець». Це, знаєте, така казка. Діти просили мене придумувати свої казки, але я не бачила в цьому сенсу, якщо є чудові казки, написані професіоналами. Кент казав, що це через те, що в мене немає уяви. Але насправді моя уява просто чудова. Дівчина не відповідає. Брітт-Марі встановлює температуру на плиті, кладе сьомгу на деко. Потім просто стоїть поряд. Мабуть, треба мати неабияку уяву, щоб із року в рік придурюватися, ніби нічого не розумієш, і при цьому прати всі його сорочки, тоді як сама не користуєшся парфумами, шепоче вона. Дівчина знову підводиться, сором'язливо кладе руку на плече Брітт-Марі. Мені шкода, я, починає вона. Вона зупиняється, хоч її і не перебивали. Брітт-Марі складає руки на животі й дивиться в плиту. Я хочу знайти роботу, бо насправді мені здається, що це не дуже добре турбувати сусідів поганими запахами. Я хочу, аби хтось знав, що я існую. І що ти тут скажеш? Коли сьомга була готова, вони сідають за стіл і вечеряють, не дивлячись одна на одну. Вона дуже гарна, молода, я його не звинувачую. Зовсім ні. Зрештою, промовляє Брітт-Марі. Вона, мабуть, якась шльондра, припускає дівчина. Що це означає? Питає Брітт-Марі, почуваючись якось незручно. Це, ну, це погане слово. Брітт-Марі знову втуплюється у свою тарілку. Ха! Це було мило з вашого боку. Їй хочеться сказати щось приємне у відповідь дівчині. Отож, із деяким зусиллям вона спромагається на комплімент. Ви, тобто, у вас сьогодні гарна зачіска. Дівчина усміхається. Дякую. Брітт-Марі киває. Сьогодні зовсім непомітно, що у вас великий лоб. Не те, що вчора. Дівчина почісує лоба якраз під чубчиком. Брітт-Марі дивиться у свою тарілку і намагається втриматись, щоб інстинктивно не покласти порцію для Кента. Дівчина щось каже, Брітт-Марі зводить очі й бурмоче. Прошу? Усе було чудово, усе це, каже дівчина. Хоча Брітт-Марі її навіть і не питала.